Добрий день, діти! Сьогодні у нас логіко-математичний розвиток. Тема число 3. Діти, подивіться та визначте, чи однакова кількість цеглин та кубиків. Як ви думаєте, їх порівну? Ось я думаю, що їх порівну. Як ми можемо це перевірити? Треба розкласти в ряд зліва направо кубики. Потім зліва направо під кожним кубиком покласти цеглину. Давайте поставимо в один ряд кубики. З якої сторони будемо викладати? Будемо викладати зліва направо. А тепер давайте під кожним кубиком покладемо цеглинку. Подивіться, чого більше? Так, більше кубиків. На скільки? На один. А чого менше? Менше цеглинок. На скільки? Так, на одну. Як можна ще довести, що кубиків більше? Так, їх можна порахувати. Давайте їх порахуємо. Один кубик, два. Усього два кубики. Діти, тож скільки кубиків? Так, кубиків два. А скільки цеглин? Молодці! Цеглина одна. Наскільки число 2 більше за число 1? Число 2 більше за число 1 на 1. Наскільки число 1 менше від числа 2? Число 1 менше від числа 2 на 1. Як ми можемо зробити порівну? Треба прибрати один кубик або додати одну цеглинку. Давайте приберемо один кубик. Скільки стало кубиків? Так, один. Що ми зробили, щоб був один кубик? Ми прибрали другий кубик. Як утворюється число 1? Треба від 2 відняти 1.
Як можна зробити, щоб кубиків і цеглин було порівну, не прибираючи кубика? Так, звісно, треба додати одну цеглинку. Скільки їх стало? Їх стало дві. Як стало дві цеглинки? Ми до одної додали ще одну. Скільки було цеглинок? Цеглинка була одна. Скільки додали? Додали ще одну. Ось привезли для будівництва ще одну цеглину. Скільки їх стало тепер? Їх стало три. Давайте порахуємо. Одна цеглина, дві, три цеглини. Усього три цеглини. А скільки кубиків? Кубиків два. Чого більше? Більше цеглинок. Як ми можемо зробити порівну? Правильно, треба прибрати одну цеглинку або додати один кубик. Поскільки буде будівельного матеріалу, якщо заберемо цеглинку? Буде порівну два кубики та дві цеглинки. Як стало дві цеглинки? Ми прибрали одну. Як утворилося число 2? Ми від трьох цеглинок відняли одну і стало дві цеглинки. Тож скільки було? Було три цеглинки. Скільки відняли? Відняли одну цеглинку. Давайте зробимо порівну, не прибираючи цегли. Діти, скільки стало кубиків? Так, кубиків стало три. Як отримали три кубики? До двох кубиків додали ще один.
Скільки було кубиків? Кубиків було 2. Скільки додали? Додали 1 кубик. Як утворилося число 3? Ми до 2 додали 1. Діти, подивіться уважно і скажіть, чого не вистачає в цьому будинку? Правильно, в цьому будинку не вистачає вікон. Треба зробити так, щоб праворуч було стільки вікон, скільки й ліворуч. Давайте порахуємо кількість вікон ліворуч. Одне вікно, два вікна. Тож скільки їх? Їх 2. Скільки треба поставити вікон праворуч? Так, праворуч потрібно поставити 2 вікна. Звідки почнемо ставити вікна? Знизу чи зверху? Правильно, зверху. На першому поверсі ліворуч вирішили вставити ще одне вікно. Скільки стало вікон ліворуч у будинку? Давайте порахуємо. Одне вікно, два, три вікна. Усього 3 вікна. Як стало 3 вікна? Ми до двох вікон додали одне вікно. Скільки було? Було 2. Скільки додали? Додали одне вікно. Як утворилося число 3? Ми до двох додали 1. А як зробити, щоб ліворуч і праворуч вікон у будинку було однаково? Треба не вставляти ще одне вікно ліворуч або вставити вікно праворуч.
Як ми зробили порівну? Ми додали вікно праворуч. Скільки стало вікон праворуч? Давайте порахуємо. Одне вікно, два, три вікна. Усього три вікна. Як стало три вікна? Ми до двох вікон додали одне. Як утворилося число 3? Ми до двох додали 1. Скільки було вікон? Було два вікна. Скільки додали? Додали одне вікно. Діти, подивіться, який гарний будинок у нас вийшов. Сподіваюсь, вам було легко. До нових зустрічей!